ChatGPT відмовляється рахувати формули. Вже декілька разів я пробую поспілкуватися з нашим математичним генієм чатом GPT, і він просто відмовляється рахувати, показує покроковий алгоритм, все, що необхідно зробити, але щоб порахувати, він просто відказується і каже, що він як AI-машина для написання тексту не призначений для калькуляцій і щоб ми використовували щось інше. Така штука вже в мене цілий тиждень, особливо після останнього оновлення від 12 травня. Тому в цьому відео ми з вами розберемо те, які можуть бути варіанти обходу межі чата GPT, і щоб чат нам, власне, рахував все те, що нам необхідно. Я покажу зараз декілька варіантів, досить таких хитрих і дуже цікавих. І я думаю, що після цього відео ви дуже сильно себе прокачаєте в математиці і не тільки, і навіть трохи в програмуванні. На зв'язку МихайлоПацан, інвестор, підприємець, засновник Web3 університету Learn to Earn Global. Вже більше 15 років я керую активами своїх клієнтів, являюсь фінансовим та цифровим радником. З вас лайк, підписка на канал, дзвіночок обов'язковий і давайте поїхали. І так, дивіться, що я йому написав. Мені для обчислення справедливої вартості компанії необхідно було порахувати отаку формулу. Тому що цю формулу він сам мені написав, але відмовився далі рахувати. Що я його попросив? Я його попросив, що уяви, що ти математичний геній, і мені для написання моєї книги треба порахувати справедливу вартість компанії. І написав йому всю цю формулу. Що він мені пише? Ну, щоб порахувати, от зробіть так, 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 але результат я вам не скажу. Окей, тоді давайте, які можуть бути варіанти. Варіант номер перший, який от зразу кидається в очі, те, що можна зробити. Ну, по-перше, можна ще його декілька разів попробувати, можливо, проб'ємо цю защиту, і можливо, воно пройде. Можливо, навіть у вас зараз воно ще не до кінця все оновилося, і, в принципі, він може навіть працювати. Але, як показує практика, не завжди в нього це виходить. Тому дивіться, що ми йому пишемо. Напиши Python код для розрахунку формули вище. Дивіться, що він зараз пише. От мені він пише повністю весь приклад і вивід. Тепер дивіться, я копіюю цей код, заходжу на такий сервіс, який називається Jupyter Notebook. Jupyter Notebook. Він виглядає наступним чином. Давайте я прям покажу його від початку до кінця. Jupyter Notebook, натискаємо кнопочку Try in your browser. Після цього вибираємо Jupyter Notebook, клацаємо і отримуємо, от, власне, це. Далі натискаємо кнопочку ось тут File, New, Notebook.
Створюємо собі новий ноутбук, натискаємо Python, Select, і фактично ми маємо ядро Python в себе в браузері. Вставляємо все те, що він нам написав, натискаємо кнопочку Run. Справедлива вартість акції. Ну і він там щось порахував. Тут трохи щось з математикою у нього, вірніше, з порядком чисел неправильно, мало бути 20 доларів 41 цент. Але він таким чином нам порахував. І дивіться, в чому штука. Пишучи йому отакий Python код, ми можемо зробити наступне. Ми ж фактично можемо його попросити, наприклад, онови код і добав кругову діаграму для кожного року прибутків. У мене просто в цьому історія. Зараз він мені все це намалює. Тобто він може нам малювати, може все, що завгодно робити з тим же питоном, вплоть до того, що навіть тренувати сам себе. Так, знову копіюємо, вставляємо. Якщо ми маємо таку штуку, що він нічого не виводить, можемо йому написати наступне. Цей код не працює і розрахунок та діаграма не виводяться на екран. Перепиши код правильно. Все, він нас, бачите, вибачається, все переписує заново. І таким чином ми бачимо повністю весь розрахунок, прибутки за кожен рік і готову діаграму. Тобто ми можемо його перевіряти, переписувати і створювати будь-який код на Python для того, щоб він нам рахував і не тільки. Тому цим можемо користуватися. І це якби один з перших варіантів, як можна все порахувати. А тепер давайте скопіюємо цей же самий код, і, верніше, цей же самий промпт, і попросимо ChatGPT по-іншому це зробити. Дивіться, ми можемо вибрати два варіанти: GPT 3,5 або GPT 4. В налаштуваннях зараз вже є можливість підключати плагін. Тобто web browsing, ми з вами це дивилися на попередніх відео, і зараз є можливість також підключити плагіни. Відповідно, ми заходимо в GPT 4, натискаємо Plugins. Бачите, в мене поки що нічого не підключено, але я можу в списку собі вибрати багато плагінів. Вони в мене попередньо також не були установлені. Для того, щоб їх встановити, в першу чергу заходимо в Plugin Store. І в Plugin Store ми зараз побачимо список всіх плагінів, які на сьогодні є.
Ну, як нові, так і старі, вони, до речі, дуже активно додаються. Кожен день по декілька плагінів сюди устраюється, і фактично ми звідси можемо вибрати ті, які нас цікавлять. Можемо подивитися Most Popular, і, наприклад, для розрахунку нас цікавить Wolfram, його встановлюємо і фактично, використовуючи його базу, ми можемо займатися розрахунками будь-яких формул. От його, власне, і ми в першу чергу для себе і підключаємо. Ви можете зайти, щоб подивитися інші плагіни, на іншому відео на каналі ми також розберемо їх більш детальніше. Але зараз нас цікавить саме плагін, який називається Wolfram. От його і вибираємо, тому що він нам дає можливість робити будь-які розрахунки будь-чого. І знову йому пишемо цю саму формулу. Він зараз має використати плагін Wolfram для того, щоб його все порахувати. Бачимо, він його якраз і використовує. Давайте подивимося, що він там написав. Бачите, на вхід дає формулу, все це записує. І зараз ми отримуємо такий величезний вивід даних і результат всього того, що ми от маємо. Справедлива вартість компанії на акцію розрахована за допомогою формули DCF становить приблизно і там 0,0 зараз маю. То, власне, те саме, що ми отримали при використанні Python кода. Тому, власне, таким чином ми можемо або використовуючи Python, або використовуючи Wolfram, ну, власне, плагіни, ми можемо зробити будь-які розрахунки, якщо випадково наш ChatGPT вирішив не рахувати точні цифри. І використовуючи ці два методи, ви можете порахувати майже будь-що. Ми більш детально обговорюємо те, як працювати з чатом GPT в нашому ком'юніті в Telegram та Discord, тому обов'язково долучайтеся. Кожного місяця ми проводимо різні онлайн-офлайн зустрічі. У нас наступна зустріч буде в кінці вже цього місяця, тому також обов'язково долучайтеся. Посилання на неї буде в описі до цього відео. Це у нас офлайн зустріч, і я думаю, вам сподобається, тому що ми розберемо всі секрети застосування штучного інтелекту і в Web 2 світі, і в Web 3 світі. Ну і долучайтесь до нашої спільноти, як в Telegram, так і в Discord. Також всі посилання будуть в описі до цього відео. З вами був МихайлоПацан. Успіхів вам, побільше класних ідей і реалізації в світі штучного інтелекту та Web 3.